Кілька сотень хмельничан та свободівці пройшлись головними вулицями міста з гаслом «Свободу політичним в'язням». Під час ходи до колони приєднувалися небайдужі містяни. Активісти переконують, сьогодні арешти та переслідування патріотів такі ж, як і у 30-ті роки минулого століття, бо додають, і зараз справи фабрикуються за вказівкою влади.
Коли в країні вже виборча кампанія, ми маємо новітніх політв'язнів, причому, як правило, це політв'язні, ті хлопці, які робили Революцію гідності, які були добровольцями на фронті, які захищали Україну, захищали кожного з нас. Ми категорично проти політичних репресій, ми проти того судилища і безпреділу, який сьогодні відбувається в країні. Ми вимагаємо відставки міністра внутрішніх справ.
Як запевняють свободівці, хоча Януковича скинули, але ті методи дерибану та злочинної приватизації державних підприємств залишилися. Просто зараз це роблять інші люди. Ті, хто не може чинити опір, здаються. Натомість ті, кому не байдужа доля держави, зараз сидять у тюрмах та СІЗО.
Тільки свобода одна, яка тому підняла питання і піднімала людей проти того. І на сьогоднішній день неугодних просто душать. Просто душать, тому що всі інші зігнули голови, а тих, хто проти цього виступає, по суті, проти дерибану і роздирання України на шматки, от тих людей і переслідують. І політичні репресії не через то зараз відбуваються, що комусь не подобається свобода, а просто через те, що вона заважає їм красти і грабити Україну.
У «Свободі» кажуть, щоб змінити безчинство та беззаконня Україні, підуть на місцеві вибори. Кандидати в депутати будуть від народу.
Ми висуваємо повний список 85 кандидатів. В наших списках представлені всі верстви суспільства: вояки, волонтери, герої Майдану, дружини Героїв Небесної Сотні, вчителі, лікарі, студенти, тобто вся абсолютно середовище, яке сьогодні представляє Хмельницьку область.
Обласна конференція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», окрім висування кандидатів в депутати до Хмельницької міської ради, одноголосно проголосувала і за висунення Олександра Семчишина кандидатом на міського голову на чергових місцевих виборах.